Вітаю всіх учнів 10-11 класів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами розглянемо ось таке раціональне рівняння у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Рівняння, яке автор оригінального ролику розв'язував 11,5 хвилин. Але справа навіть не в цьому. Він розв'язав його неправильно, він отримав неправильну відповідь. Це автор чи авторка, не знаю. Тому давайте ми спробуємо натиснути паузу і спробуємо це рівняння ірраціональне, досить цікаве, на мою думку, розв'язати правильно. Ну, я сподіваюся, у вас вийшло. Давайте я наголошу на тих моментах, які були неправильно зроблені автором ролику. Те, що зроблено взагалі неправильно, він отримав два розв'язки: 1 дев'ята мінус 1 восьма. Мінус 1 восьма просто не є коренем рівняння. Тому що якщо х дорівнює мінус 1 восьма, ліва частина рівняння є числом від'ємним, права частина є числом додатнім. Тому ні про яку мінус 1 восьму не може йти мова. Тобто він починає рівняння х належить r, ну не належить r, тут є певні обмеження. Тобто, по-перше, якщо і область визначення знаходити, це не буде х належить r. І якщо розглядати певні обмеження, ми будемо розв'язувати це рівняння так, як в хороших підручниках розказано, не лише в моїх. Це буде трішечки пізніше. І він, коли розв'язує це рівняння, в нього заміна одна іксова, там позначається новою буквою, у нас буде трішечки краща заміна, яка набагато швидше нас призведе до мети. Отже, ось таке рівняння. Корінь четвертого степеня дорівнює іксу. Тому це рівняння в моєму підручнику, в підручниках інших авторів, є коли корінь квадратний, корінь із f від x дорівнює g, ми ведемо мову про те, що рівняння рівносильне системі g від x більше або дорівнює 0 і f від x дорівнює g від x в квадраті. Це абсолютно таке саме рівняння, корінь парного степеня, тому це рівняння, яке задано в умові, рівносильно системі x більше або дорівнює 0, і ми підносимо до четвертого степеня ліву і праву частину, щоб це не переписувати, я скопіюю, дорівнює х в четвертому. Ну, єдине, що мені знак системи треба буде ось якій системі рівносильне наше рівняння. Ну, ви ж скажете, що від цього легше не стало. Як його розв'язувати? Значить, по-перше, ми маємо перемножити всі знаменники. Давайте це я назву перший крок.
Ми маємо перемножити всі знаменники, буде 960. Х четвертому я напишу праворуч. А чисельники ми маємо множити у чисельниках. Червоне в мене сьогодні не береться. Ось ці два між собою і ці два між собою. Таким чином ми отримаємо 12х квадрат плюс х мінус 1 на 56х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює поки що цьому, що є, і х більше або дорівнює 0. Ну, тобто ви відчуваєте, що я до чогось так наполегливо прагну, наполегливо йду, можливо, ви здогадалися до чого. Звернувши увагу на те, що оці дві частинки однакові. Як це використати? Ми з вами зауважимо зразу, щоб не втратити корінь, що х дорівнює, давайте я навіть напишу, х дорівнює 0 не є коренем рівняння. Це дуже легко встановлюється безпосередньо підстановкою нуля, і ми поділимо ліву і праву частину на х четвертому. Причому я буду ділити на х четвертому наступним чином. Я перший множник поділю на х квадрат і другий поділю на х квадрат. При цьому в мене вже х більше нуля. Вже дорівнює, ми не розглядаємо, це дорівнює 960 на 960 я домножу. Далі, я думаю, ви здогадалися, я вже тягнути х більше нуля не буду. Я напишу, що я почленно поділю на х квадрат і отримую перший множник 12 плюс 1 на х мінус 1 на х квадрат, а другий множник 56 плюс 1 на х мінус 1 на х квадрат дорівнює 960. Можна вже і оце замінити новою буквою, там t або y. Можна, можна. Я заміню зразу оце все. 12 додати 1 на х мінус 1 на х квадрат, це буде t. Тоді в нас друга дужечка буде t плюс 44 дорівнює 960. Ми з вами отримаємо звичайне квадратне рівняння t1 мінус 60 і t2 16. Розглянемо ці випадки по черзі. 12 плюс 1 на х мінус 1 на х квадрат мінус 60 за умови, що х більше нуля. Розв'язуючи це рівняння Ну, давайте я можу написати це 72х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює 0, х більше нуля, те що не дорівнює 0, ми отримаємо х1 мінус 1 восьма, х2 1 дев'ята. Ось вона мінус 1 восьма, те, що і автора вискочило. Воно і в мене те вискочило. Але воно не задовольняє умову, не підходить. І ми до другого йдемо. Дорівнює 16, при цьому, що х більше нуля, ми отримаємо рівняння 4х квадрат мінус х плюс 1 дорівнює 0, х більше нуля. Дане квадратне рівняння розв'язків немає. Отже, відповіддю до цього класного рівняння четвертого степеня є кореня четвертого степеня є 1 дев'ята, єдиний розв'язок цього рівняння. Ось таке рівняння хороше, красиве, нестандартне. Мені сподобалося, я вирішив його вам сьогодні показати. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!